Ці кадри зафільмували жителі російської Камчатки під час потужного землетрусу, який стався майже в ста п'ятдесяти кілометрах від берега півострова. Місцеві сейсмологи кажуть, поштовхи сягали восьми і восьми бала. Це рекорд із тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року.
Вот машина, вон машина. Капец.
Жителі, які викладають відео землетрусу у мережу, розповідають, що він тривав понад сім хвилин. У Петропавловську-Камчатську деякі будинки були пошкоджені, біля будівлі дитячого садочка обвалилася стіна. Багато хто вибіг на вулицю з квартир і будинків, почувши звуки сирени.
Возникла непосредственная угроза волн цунами. Ждите дальнейших сообщений Главного управления эм че эс России по Камчатскому краю.
За попередніми даними російського ем ен ес, ніхто не постраждав. Однак хвилею цунамі, яке спричинив землетрус, місцями затопило порт міста Північно-Курильськ у Сахалінській області та рибопромислове підприємство. ТАРС із посиланням на мера муніципального округу пише, що на прибережну зону накотилося три хвилі цунамі. У порту судно зірвало зі своїх місць і винесло в протоку. На Курильських островах після землетрусу евакуювали майже три тисячі осіб. Режим надзвичайного стану запровадили в Петропавловську-Камчатському і Північно-Курильському районі. Після потужного землетрусу на Далекому Сході Росії у кількох країнах теж оголосили про загрозу цунамі, зокрема в Японії, на Гаваях та Алясці у США, а також у Мексиці і Чилі. За даними Національної метеослужби США, хвилі цунамі, які виникли внаслідок підземних поштовхів біля Камчатки, вже досягли узбережжя штату Гаваї. На островах розпочалася масова евакуація, люди залишають прибережні райони та прямують у глиб країни.
Наскільки нам відомо, перебоїв із електропостачанням не було і наразі не планується відключення електроенергії. Будь ласка, не телефонуйте до дев'ять один один, якщо у вас немає екстреної ситуації. Це важливо. Залиште цю лінію вільною на випадок, якщо трапиться щось серйозне.
Хвилі цунамі досягнули і узбережжя Японії. Там на сушу викинуло кількох китів. Всього цунамі очікується щонайменше у восьми префектурах, враховуючи центральні та північно-східні регіони. Загалом йдеться про евакуацію близько двох мільйонів людей.
Через цей землетрус від Хоккайдо до префектури Вакаяма оголосили попередження про цунамі висотою до трьох метрів уздовж Тихоокеанського узбережжя Японії. Жителям цих районів слід негайно евакуюватися в безпечні місця, наприклад, на височини.
За даними місцевого видання Кйодо, на сході країни призупинили частину залізничних рейсів. На сході та півночі Японії вже зафіксували хвилі до п'ятдесяти сантиметрів.
На ядерному комплексі Фукусіма-один, який виводиться з експлуатації після землетрусу та цунамі дві тисячі одинадцятого року, працівникам наказали евакуюватися. Камчатка – сейсмічно активний півострів на сході Росії, розташований на межі літосферних плит. Через це тут часто трапляються землетруси та виверження вулканів. Регіон має стратегічне значення для Росії, адже тут базується військово-морський флот і стоянка підводних човнів.